Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. О четвертій ранку пролунало одночасно десятки вибухів на території Росії, мінімум на дванадцяти різних військових об'єктах, розташованих в різних регіонах. За першу годину стало відомо про приблизно чотириста загиблих військових, солдати, резервісти, техніки, охоронці баз, об'єкти, по яких нанесено удар, складах боєприпасів, арсеналах, логістичних центрах, майстернях. Вогняні гриби піднялися над крилатими ангарами, вибухи збивали будівлі, уламки падали на навколишні території. Свідки повідомляють, що будівлі вибухали по черзі, спалахи, потім детонації, потім знову спалахи. Кожна нова хвиля підтверджувала масштаби удару. У низці випадків постраждали лише військові частини, цивільні райони не були метою, але ефект для Росії виявився катастрофічним. Резерви, які мали поповнити фронт, здебільшого знищені або виведені з ладу. На одній базі, що мала бути місцем переозброєння для танкових підрозділів, виявлено понад двісті знищених Б М П. Десяток ремонтних майстерень перетворилися на обвуглені руїни. В іншому випадку амбари з боєприпасами, що були, мали бути транспортовані до передової, вибухнули одним каскадом. Колони, що прибули на підмогу, відмовилися під'їжджати через ризики. Так багато з резервів залишилося фактично на полігони без бою. Росіяни намагалися реагувати, піднято бойову тривогу, командири резерву перекидалися до тилу, цикли постачання переглядаються, але усе це відбувається під тиском, коли вже об'єкти вибухають, коли повітряна охорона і система безпеки виявляються неефективними. У мережі з'явилися аудіозаписи, де військові резервісти серед ночі запитують, чому нас сюди послали без прикриття, чому склад не охороняли, канали мобілізації, які повинні були зонами стабільності, перетворюються на відкриті цілі. Командування змушене вводити надзвичайні заходи обмеження, пересування, закриття без на карантин, вилучення техніки і лінії постачання. Але цей перехід означає відволікання сил із фронту. Що ж, це не звичайна поразка, це системна слабкість, коли ворог здатен нанести масовий удар по тилу, по її логістиці, по резервам. Це означає, що стратегія агресора тріщить, а Росія вже не можна просто намагається контролювати фронт, вона змушена обороняти власну територію, власні арсенали. А це ознака: агресор перестав бути ініціатором, він тепер вимушений реагувати. Коли ти більше не можеш гарантувати безпеку своїх баз і резервів, ти програєш не лише битви, але і війну. Росія програє не тому, що старих танків забагато немає, вона програє через втрату керованості, логістики, через те, що її армія перетворюється її сили в мету. У низці регіонів, де відбулися удари, спостерігався новий інформаційний блок. Місцеві ЗМІ раптово припинили повторювати, оновлювати стрічки, мобільні оператори сповільнили роботу або повністю зникли з ефіру. У Тульській, Курській та Нижньогородській областях місцеві жителі повідомили про небесні спалахи, гуркіт та схожий на землетруси, появу військової техніки на вулицях. Усе це у супроводі мовчання федеральної влади. Кремль не випустив жодного офіційного звернення, що лише підкреслило рівень шоку в політичному центрі. Навіть наближені до силових структур Телеграм-канали розповсюджували взаємовиключну інформацію від навчань до технічної аварії. Один із наймасштабніших інцидентів стався на військовій базі в регіоні Поволжя. За словами очевидців, одного із перших вибухів небо над складом засвітилося потужним вогняним стовпом, який піднявся на десятки метрів. Пожежу неможливо було приборкати кілька годин. Її локалізували лише під ранок, коли вже було втрачено усе. Свідчення очевидців підтвердили, що ніхто з персоналу складу не вижив. Хаб для постачання артилерійських снарядів на південний напрям фронту. Зараз ця ділянка повністю паралізована. Війська залишаються без амуніції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.